Цю маленьку косулю звати Мілка. Дику тварину врятувала в одному з лісів Рівненщини родина Вознюків. Перебуваючи на прогулянці, вони почули крик звірятка і, не вагаючись, вирушили на поміч.
Ми підійшли і бачимо, що його дзьобуть круки. Коля їх відігнав, і ми в надії, що прийде його мама, ми пішли. Потім ввечері ми знов приїхали і дивимося, його мами тут навіть не було. Ми прийняли рішення його забрати додому.
Одразу тварину не забирали додому, вирішили дочекатися, очікували, що, можливо, матір косулі прийде по дитя.
Під вечір кажу: Коля, їдемо, подивимося, як воно там, чи воно живеньке, чи його мама забрала. Коли ми приїхали, воно собі лежить, даже, воно практично ходить воно перестало, можливо, воно й не ходило, але суть в тому, що воно не ходило і ледь голову піднімало.
Врешті родина вирішила забрати косулю додому.
Чоловік шприцом, молочком його відпоював два дні, вставав вночі кожних три години, кормили його, починаючи з десяти грам. Ну і так на третій день він поїхав, купив бутилочку дитячу.
Живе косуля в родині вже майже два тижні. За цей час набрала півтора кілограми. Тварина жваво грається з дітьми, смокче молоко з пляшечки та охоче йде до господарів.
За мною бігає і грається, деколи навіть не можна її зловити. Вона любить, коли якісь місця вже знає, ну то вона може по ним бігати без перестанку.
Від сім'ї Вознюків косуля нікуди не тікає, звикла до своїх рятівників, навіть до крамниці з господарями ходить.
З нею ходять і по вулиці, і скрізь воно від дітей практично не відходить, іде з ними поряд. О, а, ну таке стало, в магазин іде. Заходить у магазин, воно любить до капусточки підійти, по це, подивиться і вертається з нами назад.
Для косулі підготували і місце для ночівлі. Тут раніше жили фазани, тепер двокімнатний будиночок в розпорядженні Мілки. Назавжди дику тварину в домівці залишити не можуть, у ліс випустити теж. Сім'я Вознюків планує передати Мілку в зоопарк, де вона зможе жити разом зі своєю родиною. Микола Брижицький, випуск новин.